Брати та сестри церкви Алмаз, всі, хто взяв на себе відповідальність в служінні, хотів до вас звернутися. Читаючи, вивчаючи книгу «Дії святих апостолів» чи «Дія Святого Духа через апостолів», таке спостереження маю, що апостоли були апостоли і служителі. Апостоли, всі, хто увірували у Христа, всі, хто бачив Христа, всі, хто увірував від проповіді Євангелія, від апостолів. Ці люди е, жили таким чином. Вони полюбили Господа, вони отримали нові серця, вони отримали дари Святого Духа, отримали е, здатність свої таланти застосовувати, свої, свій духовний дар, який вони отримали з приходом Господа в їх життя. І от вони, кожен почав самостійно діяти, сміливо застосовувати свої таланти, дари, свої сили, свої можливості. І цікаво, що ніхто їх не навчав це робити. Вони робили в кожному дні те, що розуміли, потрібно робити. Вони полум'я свого, свого духовного життя підтримували тим, що вони перебували у вченні апостолів. Тобто вони знаходили можливості піти і послухати, про що вчать апостоли. А це біблійне вчення. Сьогодні для нас це Біблія. Тоді це були проповіді і читання Старого Заповіту, а також е- письма, листи пере, перечитувалися, листи, е- апостольські листи. У нас сьогодні це Біблія і біблійні проповіді. І давайте ми з вами також будемо схожими на них і в кожному дні, чи через день, чи через два, не знаю, шукати можливість, щоб слухати біблійні проповіді. Благо у нас є Біблія, ми її можемо читати, розважати, читати. У нас є план читання Біблії, який запропонував нам свого часу Микола Скопич, і, наскільки я знаю, він продовжує вести цю групу. У нас є е, YouTube, у нас є проповідники, е, яких ми знаємо, яким ми довіряємо, що вони викладають вірно біблійне вчення. У нас є недільні проповіді, у нас є книги, які ми можемо читати, які викладають біблійне вчення. Тобто ми можемо підтримувати своє духовне життя, полум'я нашого духовного життя тим, що слухаємо вчення апостолів. Тобто, тобто, тобто наш дух, він отримує необхідну, необхідне підживлення.
Ось. І сміливо служили вони. Вони робили те, що бачили, що могли, і їх не треба було в цьому вести. Ніхто їх в служінні особливо не організовував. Вони самі діяли і підтримували один одного. І якщо хтось щось не так робив, то це виправлялось. Виправлялось лідерами церкви чи виправлялось Господом через обставини. Що було людське, воно просто не виживало, а що було від Господа, виживало. І вони всі раділи цьому. І вони всі підбадьорували один одного. Тому, друзі, сміливо служимо, підтримуємо свою силу і енергію від Господа через біблійне вчення, підбадьорюємо один одного в успіхах, які ми маємо. І давайте, кожен християнин, давайте просто ставити для себе за мету. Я хочу щось робити для Господа. Ось мій, ось моя ділянка служіння. Я тут служу, я розвиваюсь, я впливаю на людей, я виконую Божу волю, я являю характер Христа. І нехай це все впливає на людей, на віруючих і на невіруючих, не тільки на невіруючих і не тільки на віруючих. Хай Бог благословить нас в цьому всьому, і думаю, що у нас для цього є усі, всі умови. Давайте не чекати, що хтось нас організує на якусь справу. Давайте брати на себе відповідальність і з Богом, в Бозі робити те, що ми можемо від себе зробити. Хай Бог благословить.